Так, ну що, друзі, я приїхав по туї з Володимиром, домовилися, взяв машину, ось тут зараз там поміститься. Хлопці вже все накопали. Так, каже, ага, туди треба далі, та, там буде легше завантажити, зараз тракторець вивезе. Сьогодні буде посадка двадцяти туй і ще декілька таких екзотичних хвойних дерев. Так, тут двадцяточка, так?
Так. Стій!
Двадцятка відібраних туй. Свіженькі, щойно накопані. Добрий день. Вітаю. Вони розпустяться потім, так?
А то їм нічого не зробить.
Угу. Свіжачок.
Одну на одну можна ще
Як приємно в таку чудову погоду повернутися у цей прекрасний ботанічний сад. Як називається оце деревце?
Барбарис Тунберга.
Барбарис. А вони не дуже примхливі загалом?
Ні.
Ні? Чудово. Так.
До двох метрів кущ, жовто цвіте гарно.
До двох метрів росте кущ?
Так, і ще, ну його треба формувати.
Угу.
Жовтий цвіт такі китяги.
Супер. Слухайте, як птахи співають. Насолоджуйтесь. А як ці називаються, Леонід?
Так, і туя глобоза.
Глубоза?
Так.
Туя глубоза. Вона такої форми круглої і буде гарно формувати ландшафт. Я вже собі запланував, як буде, все покажу. По центру одна висока, по кругу таких. Одним словом, дивіться, і буде вам дуже подобатися. Гунентроп, так? Ялівець гунентроп. Дуже колючий, але вигляд у нього дуже екзотичний. Цікаво. Має такі, наче, як плоди.
Я знайшов. Гіберніка.
Гіберніка, так?
Гіберніка.
Гіберніка. О, гіберніка ще краще. Я думав, губентроп – це губерніка. Губерніка, так?
Гіберніка.
Гіберніка. Так, гіберніка теж в мене їде на діляночку. Сьогодні буде там.
І цю довгу туди, так?
З ботанічного саду в ботанічний транспортер. Ха! Як гарно. Все пахне, ми з Володимиром зараз будемо цілу дорогу їхати, іначе ми сидимо десь в саду. А там ще було в раю, так.
В раю.
А там ще була така в нього, е, в Леоніда. Чекайте, аби ще не розминемося з автівкою. В нього ще була така. Ми туди праворуч так і їдемо, об'їжджаємо його. Так. Ще в нього була кримська е, ялинка. То він каже, відколи він тут працює, то вже десь років п'ятнадцять вона тут е, росте. Кажу, продаєш? Ні, ні, не продаю. Каже, вона дуже для мене цінна, я її завжди оберігаю, обходжу, все, пильную. Так, а ось, значить, і доставка бура. Це буде бур в такій коробці, наче на Новий рік під ялинку. Та-да-дам, друзі! Це для того, щоб не копати. Зараз оцей чудо-пристрій зробить за допомогою цього могутнього чоловіка отвори. І ми зараз посадимо ось тут ці всі деревця, які я придбав в ботанічному саду в Леоніда. Так. Куди без фізичної праці? Хоп.
сто двадцять кілограм. Одна туя сто двадцять кілограм. Пальців не видно, до речі, у відео.
Моїх?
Так.
Ні.
Трішки видно. А, ні, нормально. Так, вода. Добре, що вже є літня вода включили. Потрібно підливати всі туї, щоб вони гарно прийнялись. Так, ну що, ті каміння, які я обрав, врешті-решт маніпулятор їде. Ось зараз я вам покажу. Так, стоп, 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 давай не поспішай. Ось каменюки рухаються там наверху. Як зручніше, передом чи задом, як ми це зробимо? Нам треба поставити ось там біля самих туй е, в куті.
Там.
В кутику, так, так, розвантажити його.
Куди ми його ложимо?
Так, я думаю, що в кутик. Зараз я подивлюся, де. Як краще. Оп. Так. Ще, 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 ще.
Ще, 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 ще. Ще, ще, давай сюди.
Ще трошки, Юр.
Готуй, о.
О, ану, пробуємо. Так. Для чого я підкопую? Для того, щоб витягнути ці, як називається, петлі?
Стропи.
Стропи. Стропи, так. Щоб витягнути стропи і взяти, вирішили інший камінь, щоб сформувати, як буде гарно виглядати сам дизайн. Тому підкопуємо, попробуй.
Попробувати.
Зараз, зараз, не. Порвав. А, є. Вимальовується просто неймовірно спека сьогодні, друзі, я вам скажу, сьогодні друге травня, а спека на вулиці, напевно, було тридцять градусів на, на сонці. Вигляд чудовий. Приїду вже завтра. Що буду робити завтра, покажу. А ви поставте вподобаєчку, підпишіться і напишіть коментарик, чи сподобалася вам наша сьогоднішня робота. Тю-рю-рюн. Дзень-дзень-дзень і підписочка. Дякую. Так, значить, я вирішив, що потрібно ще добрати декілька каменючок. І ось я зараз на складі каміння. Різних розмірів, різних порід. Мармур, оці ви кажете, так? Мармурові. Мармурові. З відтінками. Природа розмалювала.
Так, там мені не підійшли, вони надто малесенькі ті каменюки. А ось ті, де я брав великі, от отакої форми. Це було б гарно. І так, ще вирішив поглянути в кар'єрі. Думаю, сам під'їду, подивлюся. Можливо, тут невеличкі якісь каменюки є і візьму з собою відразу в багажник. А ну, поглянемо. Це піщаний кар'єр, а он чоловік собі пісочок набирає. Нормально, загальнодоступний пісок. Хоп. Каміння немає, бачу. Лише пісок. Їдемо далі. Так, ну що, вирішив все ж таки маніпулятором, бо маленькі каменюки мені не подобаються. А от великого розміру, ті, що я планував, ось оці два візьмемо. Ось оцей, ось цих два. Так, і ще ось цей маленький, теж красиво буде виглядати. Так, так як маніпулятор він не може сюди заїхати, він просто застрягне. Та і не хочеться зараз нищити, викопувати туї. Ми максимально домовилися з Юрою, наскільки буде можливість стрілою витягнути, поставити на середину діляночки, а вже далі просто його зараз вдвох перекантуємо на ось це місце. А для того, щоб зняти це відео пришвидшене, от такий штатив я змонтував. Змонтував сюди телефончик, звісно, небезпечно, вітер сьогодні піднявся. Але так як штатив я забув, мені потрібно було чимось його замінити.